Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. І ви дуже сильно просите подивитись Донецьк-Луганськ, Донецьку, Луганську області. Мої хороші, є попередження від наших, ну, скажімо так, служб відповідних, що багато ми не розказуємо. А є такі моменти, що постійно доводиться фрази підбирати. Ну, якщо я дивлюсь, то треба правду казати, а не підбирати. Тому важко дивитись ці напрямки, тому що є якісь такі моменти, які показуються, а не можна про це говорити. Тому буду все одно фразувати. Не дуже часто буду дивитись, пояснила чому. Тому що прям пишуть, ну, я розумію, що люди ображаються, що забули про Донецьк, Луганськ. Не забули, ну просто є військові офіційні джерела, тому просять от саме тут дотримуватись якоїсь там тиші, в принципі. Часів Яр хочу подивитись. І чомусь мені хочеться подивитись Лиман, мої хороші. Будемо дивитись, бо мене там щось бентежить. Кремінну подивимось. Часів Яр. Часів Яр. Часів Яр. Часів Яр. Мені чомусь таке відчуття, що ми, у нас є план, що ми можемо звідти відступити в якийсь момент. Подивимось, чому. Часів Яр. Ну, силу ми туди підтягуємо. Там є якісь можливості. Там як будуть позиції для відступу. Тобто ми не підемо до Костянтинівки відступати. Ми трохи якось так сторону до Краматорська будемо більш тримати, ніж до Костянтинівки. Те, що я бачу. Грошей не вистачає на все, що нам треба. Дивіться, є так зараз ситуація, що нам не треба відходити, але показує, що вона протягом двох-трьох тижнів буде сильно змінюватись. І буде прям такий, знаєте, дуже великий тиск від ворога. Фактично там просто не буде, або часові, або Часового Яру не буде, я ж я там не була, не можу сказати. Там просто от як нічого нема, кажуть, що тільки назва залишається, що там важко утримуватись. Але ця ситуація ще не остаточна, тому що це як один з варіантів перебігу подій показує, що, скоріш за все, так і буде, що десь буде відступ, якщо, якщо не буде запиту великого на гроші, можуть надати гроші, допомогу і нам вогонь, нам, я так розумію, снаряди там потрібні. Тому що показують, що по ворогу дуже багато вогню. У ворога, у ворога, а у нас ні. Часів Яр. Часів Яр.
<clears throat> Є якісь укріплення там, куди відступати, трохи є. Дерга бігає. І місцеві щось здають. Руйнація повністю інфраструктури. Будуть, будуть навіть обговорювати, я так думаю, що будуть і аналітики, дві, два-три тижні щось почнеться. Почнуть говорити, знаєте, як оця дилема в ефірі. Залишатись чи ні, чи треба залишатись, чи не треба. Отаке буде до чогось готувати. Доля Часового Яру. Доля. Буде вижжена земля. Поки не показує, що остаточно ми його здамо, але це буде обговорюватись. Великі втрати. Він от якийсь незручний для оборони, коли дуже близько ворог. От чомусь так. От він незручний, незручна позиція, висота може, от якось щось там, ну от якось не в нашу сторону повернеться. Доля Костянтинівки. Доля Костянтинівки. Сам на сам з ворогом. А там чекають вже ворога, там інша буде ситуація, там щось будуть готувати. Костянтинівка звідти, з того району, ну, може, так треба, будуть удари по, будуть удари по ворогу. Костянтинівка важлива. Для, і для наступу, і для захисту. Там за, за, за багато дітей. Там прям вивозити будуть з Костянтинівки. Доля Костянтинівки. Стояти, боротись, поки так, боротись. Вистояти треба. Чи правильне рішення відійти з Часового Яру? Значить, я кажу тільки, як показую. Відразу відійти – ні. Тобто бігти звідти – ні. І ніхто не буде це робити. Прийняти бій – правильне рішення. І правильне рішення не відійти повністю, а зайняти якусь таку позицію, щоб можна було обстрілювати звідти ворога. Тут може фронт дійти прямо в саме місто. Може. Там таке м'ясо, просто там м'ясо буде. Там просто буде так постійно, постійно бій, постійно щось тягнуть. Вони там як в муравейник в них. Тягнуть щось, везуть. У них багато сили там. А що ворог хоче по Часовому Яру? Що ворог хоче? Вогонь. Знищувати. І знищ... Дивіться, він ще те командово робить. Знищувати наш наступальний і е, потенціал, і на потенціал Відбиття атаки. Тобто ми там витрачаємо якийсь ресурс на тому напрямку, щоб не, не, ну, щоб не змогли потім піти ніде в наступ. Ворог так робить, що ми там витрачаємо ресурс, хоча могли б за рахунок нього десь піти в наступ. Кремінна. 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 Тут гарні новини будуть. Тут у нас позиції більш вигідні. Тут видно, що або ми вкопались там, тут у ворога постійно дії Кремінна. Ой, йому там незручно, ой, йому вже тошно від, від Кремінної. А ворог боїться, я не дуже знаю області ті. Ну, в Донецьку була, все. Ворог боїться, що щось десь, я не бачу тут води, що десь там вода йому буде заважати. Може в болото куди, де там, що, може земля якась, що боїться, може дощів, от щось десь, що ми його якось витіснимо і підемо кудись туди, де він буде вимушений втопитися в воді. Я не знаю, де це може бути тут, але якась така буде ситуація, що вони повтоплюються. Ну це ж прекрасно. <laughs> Вибачте. <laughs> Ну, може я порадіти трошки. Лиман. Що ти мене так бентежиш? Мені так звідти тхне зрадою. Просто зрада, зрада, Лиман. Звід, от я ж, я ще раз, не знаю, що там, місцевість і все. Там будеш, будуть прийматися якісь рішення, і все, що, які рішення там приймаються, все, все, що там відбувається, ворог знає. Ворог відразу все дізнається. І от якщо там десь щось повз або через лиман проїжджає техніка, люди проходять, десь поруч відпочивають, туди йдуть відразу прильоти. Тут треба звернути на це увагу. Бо він буде полювати там на військових. Ти підеш до лиману, ворог? Піде до лиману. Можливості немає, але є там зв'язки, які йому можуть дозволити це зробити через деякий час. Тобто там щось буде готувати, знаєте, як зрада. Ну, через час, не зараз. Треба час. Поки, поки. Будемо ще лиман дивитись. Я не знаю, чому мені хочеться його дивитись. Не можу вам пояснити. Щось там буде коїтись внутрішньо. Там і цивільні будуть залишатись. Ну, ворог, ворогу туди поки дорога закрита. Скажімо так, загальний Донецький напрямок, загальна інформація.
Не можемо штурмувати. Перебиває, як перебиває нам штурми, перебиває нам рух, спалює. Луганський напрямок, загальна інформація. Ми руйнуємо ворогу. Боже, когось будуть вивозити. Господи, звідки люди там? Когось будуть прям шукати і вивозити. Угу. От якось і бісить ворога дуже сильно Луганський напрямок. Він, він о, за Луганський напрямок буде бити, до речі, по мирних містах, по інфраструктурі, що він не може там ніяк нас витиснути. Оце один з напрямків, де, де або кимось така дуже важлива стратегія розроблена, що зроблено давно вже щось зроблено правильно, що ворогу просто від цього дуже погано. Він от не може він з нами там нічого зробити. Або там якісь війська стоять, а стоять. Да, які просто свою роботу роблять так, мені показують, що там арта наша, ну дуже, або арта, або дрони дуже наші сильні. І вони просто, ну, вимушені чомусь будуть іти топитись. Я не знаю чому. Може, їх там дощем позмиває. <laughs> Ну, вибачте, ну я не можу. І мені так хочеться, щоб їх вже там, ну хоч помиються. Все, вибачте, ми тут з вами ж друзі, тому можемо іноді так, неформально поспілкуватись на каналі. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та спокою в душі. Бережіть себе.